До весни наступного року у столиці мають відбутися громадські слухання щодо вигляду театру на Подолі. Фасад, який не вписується в архітектурний ансамбль Андріївського узвозу, викликав обурення у киян. На сайті Київради люди зареєстрували петицію і тепер збирають голоси за повернення будівлі історичного вигляду. Між тим, на реконструкцію приміщення Київський академічний драмтеатр чекає ось уже майже 30 років. Тому зовнішній вигляд споруди для самих акторів – питання другорядне. Матеріал Наталки Біловол.
З вікон відомого на Андріївському узвозі музею Булгакова відкрився зовсім неочікуваний вид. Чорна споруда кубічної форми, як виявилось, завершення реконструкції фасаду театру на Подолі. Чи оцінив би такий креатив житель історичної вулиці Михайло Опанасович, можна тільки здогадуватись. А от кияни на асоціації не скупляться.
Саркофаг. Якийсь, ну, в цьому місці це зовсім недоречна така будівля.
Одни говорят, что это будет хорошо, это будет креативно. Ну, не знаю, тут все желтенькое такое, светленькое, это черное. Мне не очень нравится.
Но я не сказала бы, что это высокохудожественное здание, но хотелось бы что-то, конечно, более подходящее по архитектуре, хоть немножко.
Ну, аби ми могли на щось вплинути, то якось би впливали. А так, звичайно, кожного ранку ходиш і опускаєш голову, не хочеться дивитися.
В соцмережах новий театр на Подолі охрестили ще й монстром, крематорієм, а хто й блоком Чорнобильської АЕС. Поки тривало будівництво, усі були певні, такий фасад монтажний, а значить тимчасовий. Але в жодному разі не остаточний варіант. Тому ось ця вистава для киян під назвою «Привідкрита завіса» зазнає фіаско. Батьком такого рішення для театру на узвозі виступив архітектор-харків'янин Олег Дроздов. Він переконаний, будівля гармонійно вписується у загальний архітектурний ансамбль вулиці. Виконаний фасад, за його словами, у стилі сьогоднішнього дня. А скандальний чорний колір надзвичайно легкого титанцинку згодом зміниться.
Этот металл, он живой, и он патинируется, он такой естественного старения. И, в общем, он где-то через там, 3-4, через года 3 он будет выглядеть, как будто ему 100 лет. Вот для нас это было важно. Он будет такой серо-зеленый, а это как раз он окончательно впишется вот в этот холм, даже у него появятся пятна и так далее. В общем, он такой будет на ствол дерева похож.
Новим фасадом не надто переймається художній керівник театру на Подолі. Віталій Малахов називає його скромним і аскетичним, але неабияк тішиться іншим. Майже після 30 років поневірянь і постійної оренди чужих сцен, трупа театру в першу чергу матиме свій і, головне, комфортний дім.
Когда было 75% построено театра предыдущего, то вдруг обратили внимание, что ни в смете, нигде в проекте нет сцены, и нет одежды сцены, и нет вообще ничего. Но зато уже привезли золоченые флюгеры, такие флюгеры, у нас уже есть они. Потому что театр собирались открыть к евро, открыть фасад И забыть о нем.
Нині ж тут облаштували класичну європейську сцену, монтують хороше освітлення та інше сучасне обладнання, а також роблять будівлю доступною для людей з інвалідністю.
За останні 30 років у Києві не було відкрито жодного театру. І ми дуже хочемо, щоб у театрі на Подолі було своє приміщення. Це вперше за існування незалежної України, коли ми сформували таку модель співпраці: театр, місто і меценат, який потратив 165 мільйонів гривень на те, щоб побудувати місту театр і передати його в комунальну власність.
А до запланованого відкриття театру на Подолі є ще час відкоригувати вигляд фасаду, врахувавши думку громадськості та експертів, кажуть в КМДА.
Можу сказати однозначно, що архітектурний ансамбль Андріївського узвозу повинен бути збережений. І дійсно він вибивається зараз і впевнений в тому, що містобудівельна рада зможе дати оцінки. І ще зараз рано говорити про те, що ця будівля здана в експлуатацію, тобто буде допрацьована для того, щоб не вибивалась від ансамблю будинків, які знаходяться на Андріївському узвозі.
Мы должны четко понимать, что театр открывается не сегодня, театр открывается в 2017 году. У нас до открытия с вами есть время для того, чтобы мы все стали участниками процесса. В конечном итоге мы придем с вами к такому зданию, которое удовлетворит всех, которое не будет диссонировать, которое будет вызывать позитивные эмоции на Андреевском спуске.
Остаточний вигляд театру на узвозі кияни побачать вже навесні наступного року. Наталія Біловол, Дмитро Ліфанов, телеканал «Київ».